Це невеличке відео по тому, як під'єднати ось такі мотогарнітури FREDDCONN в мережу із трьох або більше гарнітур. Для початку дві гарнітури підключаються між собою звичайним методом. Зажимаємо ось цю верхню кнопку одночасно на двох гарнітурах. Зажимаємо і чекаємо, поки нам скаже Connecting. Pairing і у мене, і у нього. Тепер я натискаю іще раз цю кнопку. Раз.
Connected.
Голос сказав нам Intercom Connected. І тепер я чую Макса.
Да, і я також тебе чую.
Хтось один е, нажимає, бо іноді, коли намагаємось під'єднатись, кожен із нас нажимає Connecting, і е, гарнітура не розуміє, яка із них має бути головна. Тепер я, я відключаюсь.
Я.
Я відключаюсь. Відключаю гарнітуру повністю.
Угу.
Disconnected, Power off. І тепер Макс з Дімою знову під'єднуються по тому ж самому принципу.
То мені вирубати треба?
Тобі вирубать повністю.
Угу. Я готовий. Раз, два, три.
Два, три.
Тепер вони з'єднуються між собою.
Pairing. Тепер я нажимаю один раз.
Да. І ви чуєте друг друга.
Connected.
Ми чуємо, да, одне одного.
Да, чуємо, чуємо.
Окей. Тепер я. От.
О, connected.
Раз, два.
Раз, два.
Да-да.
Все. Тобто, е, получається, спочатку треба з'єднатися між, між е, першим і другим, е, першою і другою гарнітурою. Потім перша відключається, і друга і третя підключаються один до одного. А перша включається до них у спільний зв'язок. І так теоретично можна до шести чи до восьми гарнітур об'єднати в одну мережу. Будь ласка, користуйтесь. І взагалі дуже класні гарнітури за свої гроші. За дві тисячі гривень з Аліекспресу, мабуть, кращого варіанту не знайти. Пишіть також, чим ви користуєтесь, які у вас гарнітури, чим вони кращі чи гірші. І до зустрічі в нових відосах.